Марічці Падалко за гарний початок трудового тижня. Марічка, тобі теж вдалого дня і вдалого е, трудового тижня. Ну, а ми йдемо далі. На Заході ця зброя у кожного, без неї іноземець нікуди. А все тому, що кмітливі сусіди давно второпали, що посмішка здатна перетворити найгіршу ситуацію на анекдот, а важкий початок тижня на легкий понеділок. Перенавчати похмурих українців активно взялася наша сніданківка Оксана Романюк.
Ви ніколи не помічали, як мало наші люди посміхаються? Насуплені брови, сумні оченята й ротики донизу. Українці часто густо, немов лимона об'їлися. Коли дивлюся на таке, завжди цікаво. Люди добрі, а що, власне, сталося?
А що таке?
А що таке? А у вас нічого не трапилось?
У меня все хорошо.
А що трапилось?
Где?
У вас?
Все нормально.
Щось сталося? Щось трапилось у вас? Все добре у вас?
Естественно. Я плохо выгляжу?
Нема... Ні, ну просто ви не посміхаєтесь. На службі нема проблем.
Проблем. Никаких.
Ніхто не ображає.
Нет.
А чого не посміхаєтесь?
<laughs> А чему радоваться?
Це просто я задумалась. А посміхаюсь, внутрішньо завжди посміхаюсь.
Скажіть, а чому ви такі серйозні?
Ми не серйозні.
Та ви серйозні! Та що ви тікаєте, хлопці? Та посміхнись, посміхнись, чого такий серйозний?
Плохая погода. М, Тот же фактор не выспался.
А давайте плюнемо на це все, а? Давайте так, опа, і плюнули. Посміхніться нам на камеру, будь ласка.
Окей.
А ось де посмішок точно не займати, так це на сніданку. Тут усіх від Сені Льоші до кожного із нас за відсутність посмішки мало не штрафують. Тож хто, як не ми, знаємо всі секрети, як цю саму посмішку стимулювати. Варіант перший – калорійний. Побалуйте себе у понеділок зранку чимось смачненьким. Із шоколадом, сахарною пудрою та мільйоном греці з ним калорій. Живіт шкіру натягне, посмішка на обличчі неодмінно з'явиться. Наступний стимулятор посмішок – квіти.
Любов до цвітів – це любов до чоловіка.
Помаранчеві, білі, жовтенькі, ну такі ж гарненькі. І залиште, любі жінки, нарешті тих чоловіків у спокої. Купити собі квітку зовсім не соромно. А цей варіант – моя особиста пристрасть. Дуже вже дитинство в сідницях грає. Зранку, як настрій не дуже, вмикаю собі мультики. І посмішка до обличчя так і липне. А ще корисно на це саме дитинство споглядати. Відео із маленькими карапузами то зранку те, що треба.
Та найкращий варіант, як на мене, посміхатися іншим, так би мовити, взаємна вигода. Попрактикуйте посміхатися незнайомцям, і хай вас вважають не сповна розуму. Ми ж з вами розуміємо, що сміх без будь-якої причини – ознака не відхилення, а глибоко щасливої людини.
Якщо чорні думки.